Доброго дня, ми з Тернополя. От придбали ми от таку ерунду. Е, я не знаю, назвати її єрун- ерунда, можливо, хтось цим користувався, можливо, хтось не користувався. Ну це просто звіздець. У мене вже нема слів, в мене вже нема нервів. От, і терпіння складати цей конструктор. Ця фігня взагалі не, не фіксується. Пази має, як має, все вроді би нормально, все вроді би окей. Складати вроді би нормально, легесенько, практично, гарненько, але по факту мене вже залило три рази, ніж я склав оцю рамку. От, е, цей конструктор складається от з таких малесеньких єрундушок, який не тримає, зафіксувати один до одного, одного його неможливо. І хай мені виробник після того скаже, що це мало садитись на клей. Друже, от садити його на клей, садити його куди хочеш, от, но більше не пропонуй такої єрунди. Якщо я не правий, то ти мене виправ. Скинь, будь ласка, цілу відео, відеоінструкцію, як ти це робиш. Бо на протязі півтора години я цього зробити не можу. Ні, це реально зробити. Ну це, ця коробочка, я так розумію, що вона не має коштувати, так як розказують бджолярі в Ютубі, там сто п'ятдесят, сто сорок, сто дев'яносто, вісімдесят гривень. Вона має коштувати після того всього, ніж її скласти, ну, рублів чотириста. Не більше і не менше, це точно. Ну, давайте. Скиньте мені інструкцію, бо на сьогоднішній день я придумати нічого не можу. Планочки бокові відлітають, боковушка не тримається, зажати бокову неможливо. От, запхати вощину теж неможливо. Скласти, коли склали вже в загальному, вощина не проходить, ні дрібненька, ні з великим вічком. Ну, вона не проходить просто, і ви її не запхаєте. Можна клеїти одну зверху, одну знизу. Окей, нема питань. Но скласти цю ерунду – це просто жесть.
В інтернеті.
Дякую за увагу.